Кладовище із пластику або ж живих квітів. У провідну чи поминальну неділю на цвинтарях будуть відправи. Тож українці посилено прибирають на гробах рідних, а ми спостерігаємо за тим, чого більше – штучних вінків, висаджених квітів чи букетів. Самі бачите, пластику менше, але він ще не зник зовсім. Екологи наголошують, що штучні квіти не мають нічого спільного із виявленням християнської віри. Але люди думають практично. Не на камеру зізнаються, живі квіти швидко в'януть і їх треба часто змінювати. А пластикові прикрашатимуть могилу довше, тому на ринку штучних квітів вистачає. Тут ромашки, троянди, півонії, тюльпани – все з пластику. Ціни від 80 гривень за невеликий букетик і до 200 гривень за композиції. Продавці кажуть, зараз люди менше купують пластикові, все ж таки надають перевагу живим квітам.
Купляють, менше купляють, але купляють, бо є різна ціна, є від 200 гривень букетики.
Різні купляють. То такі і живі купляють, і штучні. Більше живі беруть.
Позбуватися штучних квітів на могилах рекомендує і більшість священнослужителів. Настоятель Тернопільсько-Зборівської архієпархії УГКЦ Олег Харишин каже, колись це було традицією, проте зараз все змінюється. І наразі доречнішою буде жива квітка та молитва.
Вже впродовж багатьох років через таку структуру, яка діє в нашій церкві як бюро з питань екології Української греко-католицької церкви, закликає вірних, щоби шанувати довкілля і не використовувати пластмасових прикрас для гробів. Тому що в такий спосіб ми, в першу чергу, чинимо те, що називається сьогодні екологічним гріхом.
Штучні квіти – це не шанобливий подарунок для мертвого, а натомість справжня отрута для живого. Адже пластик розкладається сотні років і погано впливає на наше здоров'я, а ще забруднює довкілля.
Також, що люди і запалюють свічки, і нараз ті свічки можуть ті пластикові прикраси підпалити. Що більше ми говоримо про той дим, який виділяється, він є особливо шкідливий для наших легень і для здоров'я наших дітей. Тому церква ще раз наголошує, що ви вірні, знаючи про те, що Бог є Богом живих, а не мертвих, все ж таки використовувати живі прикраси.
Священнослужителі радять заздалегідь прийти до могил рідних та висадити там різноманітні квіти, кущі чи навіть невеликі деревця. На ринку поруч із штучними квітами є і живі саджанці. Ціни досить помірні – 15-25 гривень за цибулину. Як прикрашати могили – особиста справа кожного. Втім, не слід забувати про шкоду пластику і задуматись, бо, напевно, ваші рідні заслужили доглянутих могил з живими квітами.